Сьогодні покажу вам один з методів зупинки артеріальної кровотечі на сонній артерії. Коротенько пригадаємо ознаки артеріальної кровотечі. Кров бризгає, фонтанує, витікає достатньо швидко. Якщо ви стали свідком такої ситуації, що людина впала і пошкодила собі шию, і ви бачите, як на шиї кров доволі швидко вибризкує. Пам'ятайте, що час іде на секунди, і вам недостатньо часу, щоб викликати швидку. Вам потрібно спочатку призупинити або максимально швидко зупинити повністю дану кровотечу, після цього викликати швидку, або цим має займатися декілька людей. Отже, правила наступні. Вам треба стати ззаді за людиною. Так? Зайти за спину людини. Людина може сидіти, людина може триматись за шию, зайти ззаді за людину. Наступне правило. Пам'ятаємо про власну безпеку. Прямий контакт з кров'ю є вкрай небезпечним для вашого подальшого здоров'я, тому одягаємо рукавички. Далі. Пам'ятайте, що сонна артерія проходить близько до трахеї. От у вас посередині йде трахея, і ви пальцями можете знайти сонну артерію. Коли ви пальці просто відводите в сторону, вліво чи вправо так само, у нас є дві сонні артерії, тому ваша задача досить проста. Знайти середину, трахею, відвести руки в сторону і придавити цю артерію пальцями по напрямку до хребта. Давимо назад. Тобто 4 пальці йдуть спереді, один палець захватує шию ззаді. І ви давите назад. Ваша задача продавити цю артерію нижче місця поранення або ближче до серця, нижче рани, тому що кров йде від серця, піднімається, максимально близько до ключиці, продавити цю артерію до шостого хребця. Фізіологічно у вас так і вийде продавити цей хребет, що називають сонний хребець. Тому ваша задача задавити і тримати. Зрозуміло, часу у вас небагато, тому що пальці затерпають досить швидко, але у вас появиться хоча б одна, може 2 хвилини для того, щоб хтось інший приніс аптечку і вже надати більш професійну допомогу. Другий варіант зупинки такої кровотечі, шийної кровотечі, це вже більш силовий захват. Коли ви берете основу долоні, Ставите на шию, при цьому пам'ятайте, ви не повинні надавити на гортань, щоб не задушити людину. Ставите цю основу долоні на шию, усилюєте прожимання і так само затискаєте шию назад, зупиняючи кровотечу. Після цього у вас появиться декілька хвилин, щоб знайти аптечку, наложити сильнотиснучу пов'язку на шию, або, можливо, в цей час вже поспіють і медики, і вже будуть надавати професійну медичну допомогу. Бережіть себе, здоров'я вам міцного!